I'm just calling to say I.
Привіт, побратими! Отож, закінчився танковий марафон на танк Шир два, як нещодавно анонсували літаковий задрот івент на шведський еф п'ять ей джі. Даний літак постачався для ве пе ес Норвегії та був озброєний всім знайомими двадцятиміліметровими гарматами Кольт в носі, а в підвіс входять ракети АІМ дев'ять ель один Sidewinder, а також протикорабельною ракетою з тепловізійним наведенням Пінгвін, яка в реальному житті мала застосування по наземним цілям, зокрема й танкам. Також даний зразок авіації матиме доволі цікавий камуфляж. Любителі візуалу мене зрозуміють. Проте стосовно візуалу, в танкових боях з'явився досить милий декоратор, що нагадує маршмеллоу. Але покопавшись в датамайнах, було виявлено, що це декоратор саме від китайського магазину Хайбокс. Тим більше, доволі цікаві наклейки в стилі аніме були теж від них. Але для любителів халяви, аби отримати саме щось унікальне в свій ангар, там треба реєструватися, оскільки було б куди простіше по реферальному посиланню купити для себе за гейкоїни, голди та чіпляти білу коробку, куди душа забажає. Отож, повернемося до івенту та поглянемо на умови, де все по стандарту. Знову тих самих дев'ять етапів, котрі почнуться з шостого лютого по двадцять четверте число, та для виконання одного етапу просять сорок п'ять тисяч коїнів активності, а для покращення купону цілих сімсот п'ятдесят тисяч, тому тут нічого незвичайного. Стосовно бойового рейтингу даної машини, то я вважаю, їй дадуть в районі одинадцять три чи дванадцять нуль, оскільки у еф п'ять сі та Tiger два, що представлення за США БР десять і сім та одинадцять нуль відповідно, а там ракети повний ахтунг, тому потрібно порівнювати його з полковим еф п'ять за Японію, тому що там є Sidewinder P та Python, але як вийде, побачимо. Для себе я вирішив забити на марафони, максимум залишити собі машину, оскільки необхідно переходити з наземки на авіацію, на котрій мені ще вчитись та вчитись. Дякую усім вам за увагу, сподіваюсь, дізнались щось корисне для себе та чи потрібен вам даний літак взагалі. Залишайте ваші коментарі, ставте вподобання та підпишіться на канал, аби не пропустити вихід нових роликів. А всім решта, слава Україні!